Платіть податки. І знайте, на що вони витрачаються. Всім привіт! Я Роман Лозинський, а це мій YouTube канал. Тут я щотижня розповідаю про те, як взаємодіють громади та держава, звідки беруться закони та як влада впроваджує ту чи іншу реформи. І сьогодні ми поговоримо про податки. Так-так, цифри, відсотки, нудота. Але якщо серйозно, якби податки були персонажем фільму, це міг би бути Енакін Скайвокер з «Зоряних війн».
You underestimate my power!
І в цьому є сенс, бо ми справді недооцінюємо їх. Адже податки – це потужна сила, яка допомагає країні ефективно працювати. Тому податки потрібно розуміти, що це таке, на що ми їх платимо, куди йдуть наші з вами гроші. По суті, ми з вами найбільші інвестори цієї країни.
Life is like a hurricane here in
До прикладу, цього року кожен з нас заплатить в середньому сто тисяч гривень податків. Не знали, що аж так багато? Насправді, більшість українців дійсно не в курсі цих деталей. От як ви думаєте, які державні послуги в Україні є безкоштовними? Не існує безкоштовних державних послуг. Усі вони оплачені з бюджету. Ну а бюджет наповнюють, зокрема, українці податками, як ви вже зрозуміли. Відтак, ми купуємо підписку на нормальний сервіс в держустановах, чесні суди, надійну поліцію, якісну медицину, як Netflix, тільки йдеться про державу. Як ми це робимо і навіть не помічаємо. Все просто. Ми заробляємо або витрачаємо свої гроші. Коли ми отримуємо зарплату, платимо податок. Купуємо молоко, одяг чи квартиру, чи заправляємо авто, платимо податок. Таким чином, українці в середньому витрачають близько половини своїх доходів на утримання держави. І про це знають трішки більше шести відсотків громадян. Лінк на дослідження додам в описі. Деякі ваші податки сплачуєте не ви. До прикладу, зарплата. Якщо ви працюєте офіційно і отримуєте десять тисяч гривень білої зе пе, за вас платить роботодавець. Йому ви коштуєте не десять тисяч в місяць, а чотирнадцять тисяч сто п'ятдесят гривень. Перш ніж я поясню, чому так, переконайтеся, що підписані на мій канал. Це одне з небагатьох місць із якісним контентом, за який не треба платити податки. Хоча я ж депутат, мені теж платять платники податків.
десять тисяч ідуть вам на руки. Ще дві тисячі двісті на єдиний соціальний внесок. Ще тисяча вісімсот – це податок на доходи фізичних осіб і сто п'ятдесят гривень військовий збір. Навіть якщо ви працюєте неофіційно і думаєте, що хакнули систему, не поспішайте радіти. Податки ви все одно платите, просто інші. Я вже казав раніше, коли ви купуєте продукти в супермаркеті чи навіть квитки на поїзд. Ну, от, наприклад, яку суму податку ви заплатите, якщо купите одягу на тисячу гривень в магазині українського виробника? Напишіть в коментарях свою відповідь. Я почекаю. Правильна відповідь – сто шістдесят сім гривень. Ви платите постійно. А тепер, знаючи скільки, будете вимагати до себе кращого ставлення в податковій, лікарні, школі. Будете прискіпливіше ставитись до чиновників, яких утримуєте з власної кишені. Бо держава – це ваше благо за ваші ж гроші. До речі, раджу вам ресурс «Ціна держави». Тут багато корисної інформації про українську податкову систему. А ще є калькулятор. Вказуєте свою зарплату, а система порахує, скільки податків ви платите. Тема податків важлива і на рівні місцевих громад, адже завдяки децентралізації частина податків залишається в місцевих бюджетах. Податок на доходи фізосіб, єдиний податок, доходи від комунального майна, екологічний податок, туристичний збір, земельний податок, платежі за надання адмінпослуг, акцизний податок, частина рентних платежів. За ці гроші купують нові автобуси, ремонтують школи та лікарні, відновлюють дороги, освітлюють вулиці, відкривають нові парки та вивозять сміття. Але деколи і піаряться. Закладаюсь, ви бачили дитячі майданчики, забрендовані прізвищами депутатів. Таке собі гречкосійство за бюджетний кошт. Депутат встановлює майданчик за гроші громади чи держави, а заслуги приписує собі, аби отримати рейтинг до наступних виборів. Але знайте, насправді це ваші гроші. Тож стежте, щоб їх використовували якісно, а не крали на тендерах, бо їхнє завдання – витрачати гроші, а наше – контролювати це. Але є й хороший приклад. Ось міський голова Чорткова дякує платникам податків. Саме за їхні гроші місту вдалося купити техніку для очищення вулиць від снігу. Так міська влада показує, що працює завдяки і заради своїх жителів. До речі, відео про те, як ви можете контролювати місцеву владу, також є на цьому каналі. Зацініть!
А ще на місцях залишається багато грошей, і завдяки голосу правка нашої Галі Васильченко повертає місцевим бюджетам сім з половиною мільярдів гривень з акцизу на пальне. Цей податок ви платите, коли заправляєте автівку. Тож тепер гарно думайте, де вам вигідно купувати бензин. На території своєї громади це такий собі кешбек. Держава не може існувати без грошей, а всі державні органи працюють за наш з вами рахунок. Пам'ятайте, немає нічого безкоштовного. За все, що робить держава, ми вже заплатили. Тому маємо розуміти податки, вимагати хороший сервіс і якісні послуги та контролювати використання наших грошей. Дякую вам за перегляд цього відео. Ваша підтримка дуже важлива. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок та залишайте коментарі в підтримку каналу. Попереду ще багато цікавого. Па-па!